Оповіщення відбуватиметься так само, як і у п'ятій черзі мобілізації. Їх приноситимуть як додому, так і на роботу. По Ужгороду вже рознесено майже 4 сотні повісток, районом ще 200. Та з них на медкомісію наразі з'явилося лише 20, а гідні і призначені в команди лише четверо. Решта – непридатні.
Вік у нас від 20 до 60 років, але при цьому від 50 до 60-річного віку люди можуть бути призвані лише в добровільному порядку. Визначені спочатку всі, хто призивається, всі призиваються у навчальні центри.
За підсумками п'ятої черги мобілізації по Україні, Закарпаття третє з кінця, одразу після Чернівецької та Сумської областей. На військову службу було відправлено лише 44% плану. Це близько 4 сотень чоловіків. Велика кількість закарпатців ухиляється від мобілізації. Наразі в розшуку перебувають більше 9 тисяч військовозобов'язаних. Через це військові комісаріати не мали часу підготуватися до шостої черги.
Області, які виконали завдання, там за перший тиждень-два, вони мали досить часу для того, щоб нормально уточнити і облікові дані, подивитись залишки ресурсів, що залишилось. На жаль, військкомати Закарпатської області такої можливості не мали, тому що постійно ми працювали над розшуком військовозобов'язаних і старались виконати завдання.
Під час проходження медичного огляду із 100 жителів Закарпатської області придатними для служби виявляються тільки 23. З призовниками на строкову службу ситуація трохи краща. На сьогоднішній день призов виконали на 48%. На службу направили більше двох сотень чоловіків. До кінця місяця планують збільшити вдвічі, та все одно вперше за 70 років у Закарпатській області планове завдання виконане не буде. Основна причина – необізнаність молодих людей.
Це і четверта, п'ята черга мобілізації, де населення місцеве десь в якомусь плані путало призов на строкову військову службу з мобілізацією. Вони це асоціювали, що призовників будуть направляти у зону АТО. Хоча указом президенту було передбачено, що Донецьку, Луганську область вони не призивалися і не направлялися.
Шоста хвиля триватиме до 17 серпня. У військкоматі кажуть, мобілізуватимуть і тих, хто не служив.
Будуть призиватись відповідно до стану їх здоров'я і можливої військово-облікової спеціальності або за власним бажанням так само. Бо спочатку відправляють всіх мобілізованих до навчальних центрів.
Але обіцяють, непідготованими на військову службу у АТО не відправляти. Спочатку чоловіків навчатимуть.